Do it up now.
Всем привет! Всем, всем. Ну, або всім. Буду говорити. Зараз я. Я не знаю даже, говорити чи на моїй рідній мові, чи ні. Але всього я хочу сказати, з якої я країни, тому що вже, мабуть, всіх мучить це питання. Я все-таки з України, да. Багато ютуберів з України. Ну так, давайте продовжимо. Це такі. Це мелочі, якщо нравится ютубер, то <laughs> немає значення, де він живе. Так. Давайте продовжимо. Оце ви знаєте, зараз йде музичка. Ех, прикольненька. Я її рідко коли слухаю, але вона прикольна. Так, давайте зразу з Skywars Team. Мені щось захотілося з Кім Тім. Ого, тут даже надо якось. Троє игроков. Микропрокачки, я уже собі влучив, огняная стрела. Это круть. Ну, ти стріляєш одною обичною стрілою, в тебе є шанс, що ти попадеш зажигательною. Хіба не круто? Я думаю, це дуже круто. Це деколи може спасти, кстати. Да, так. Наверное, в цьому випуску ми все-таки будемо грати Skywars. І будемо измеряти, скільки раз я програв. Мені ж кажеться, що я не виграю. Ні разу. Скільки я раз програв і скільки я раз вигравав. І на кінці ми підсчитаємо. Отак, да. Опа. Одійшов, і тут уже желізка. Так. Я не буду хейтерить нікого. М-м-м. Щось мені не хочеться нікого вбивати. Щось дуже не хочеться. Так. Вони неожиданно так уже не ожидав ніхто таке. Так, ми зараз быстро чаримось. Ей, ушли всі. О. Спис. Так. У мене якраз не було того нагрудника. Опа, оп. Вони вже строяться. Нічого себе шустрые ребята. Так, давайте зразу отак. І меч зразу на восемь к. Острота два, нічого себе. Так. Що там? Ми перші до середини. Та ну ладно.
Та ну ладно, серйозно, все, я не буду більше тікати, надоело. Не буду ж. Опа. Ми вже наближаємось до середини, да? Дивіться, що нас не скинули, пацани, ми вже близько, ще й дуже. Головне не тупіть. До відкриття магічного сундука осталось дуже мало времени. Так. Так, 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 так. Як ви думаєте, я всі... мене завжди цікавило, після детматча, якщо е, люди продовжують грати, то буде нічия? Це було б справедливо. Ей, де тут сундуки? Ау. Ні, я краще от туди. Так, тако візьму. Один. Чому вони всі в склу, ці сундуки? В якому склу? М, ви там собі налуталися, я йду лутатись. Ого, го, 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 го! Мені алмеч, чуєте? Я магічного сундука пару секунд. Маю встигнуть. Якщо б в нас зараз була наша чарка, я б не знаю, я б зачарував алмеч. Це було б круто. А де оце, як це його? А, я, походу, перший відкрию його. Так, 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 десять.
Там вона, там моя Україна.
Фейл. Фейл. Три. Два. Один. Магический сундук открыт. Открыт, открыт, магический сундук открыт. Мне вещи. Мне вещи. Оп. На, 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 на.
Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю.
Меняю. Меняю. Защита три, защита три.
Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою.
Круть! Лопата.
І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати.
Золотое яблучко зачароване. Це круто. І де наші? Ну все, всім піпець.
Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну.
Так, люблю Україну. Сильно люблю.
Я тут народився і тут хочу жити.
Так, наспівую вже цю пісню, яку ви слухаєте.
Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити.
На-на-на-на-на.
Так, я люблю Україну.
Так, яблучко жру і в атаку!
Свою родину, свою сім'ю.
В атаку!
Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
О, мінус один. Зараз два мінус. Два мінус, я сказав.
Можна змиритись із втратою.
Нубик против мене. Та ви серйозно?
Ми завжди цінуємо те, що втрачаємо, живемо під вічною вартою.
Это будет слишком легко. Серйозно, всі мої ви програли.
Маємо волю, а права не маєм.
Та ну ви серйозно, наверно.
І хтось мені скаже: а ти що співаєш? Де твоя зброя?
Так, тут нічого мені ценного нема, чуєте?
Народ підіймай!
Дайте ще одне з... Чуєш, пацан мене так злякав. Чуєте, я тако вертаюся, я вже лякаюсь. Все.
Так, я люблю Україну.
Мінус пацан. Мені надо його штанішки.
Я тут народився і тут хочу жити.
І зараз ми з вами виповнимо ачівку мою.
Так, я люблю Україну.
Чисто. Все, алмазник.
І буду
Надел алмазный сет. Конечно, я довго граю, но цю ачівку не виповнив.
Україну.
Так.
Родину, свою сім'ю, мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно
Хто там у нас далі? Я не помню, вже йде. Тут я бачу, вже добратися буде туди не дуже легко. У мене куча блоків. Короче, давайте лаву всю цю уберем. Щоб вона нам не мішала. І де всі остальні? Куча. Ну як куча виживших? Виживших хватає. Де всі? Я хочу когось вбити. Стоп.
я люблю
Там чийсь нік, чи мені показалось?
Народився і тут хочу так, я
Там чийсь нік? Мені показалось. Я вже бреду тими. Або ні. А ні, показалось.
любити, так, я люблю
Так, я зараз просто виключив звуки ігри, то мені стрьомно трохи.
мені є що втрачати.
Чесно, мені стрьомно. До детматча пару минут. Я нікого не бачу. Так що йдемте кудись шукати ігроків. Ну, ігроки мене шукають як по-нормальному. А я шукаю ігроків. Куда мені? Куда мені йти? А, там, походу, є игрок. Ну і скоро детматч, я їх всіх порву. Серйозно, та девочка вижила. Ок, в бой так в бой, в бой так бой, в бой так бой, в бой так. Не всі ж на мене! Ну ви издеваетесь, наверно. Ну ви издеваетесь, наверно. Ну ви издеваетесь. Два. Девочка минус ты. Ну давайте еще кто? Я купаюся вже в вещах.
В моїм серці
Опа. Так, покажи свою майстерність П В П.
там вона, там моя
Є, победа! Оце крута у нас победа. Убито десь не знаю скільки ігроків. Підсчитайте, будь ласка, і напишіть в коментах, скільки я убив там ігроків. Або не пишіть. Так, перший раз ми вже зіграли, я не считав, скільки ми вбили ігроків, але ми вже перший раз побіді, победили. Десь ми будемо грати, наверное, чотири-два рази. Так, давай опять Skywars Skin. Это выгодно Skywars Skin.
Так, і заходимо отут до якогось незнайомого пацана.
Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю.
Так, вибор стартового набору у нас уже це є. А що це таке?
Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою.
Еколог. Вісім дуба, железный топор. Ви издеваетесь. Железный топор, правда, зачарований.
І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати.
Ну нічого, мені цей еколог в жизни не на.
Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну.
Це для победителя таке, чи це вообще у нас такі хороші вещи?
Я тут народився і тут хочу жити.
Так, тут у нас
Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити.
це.
Так, я люблю Україну.
На тобі половину опыта.
Свою родину, свою сім'ю, мені є що втрачати, і є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Я не жадний. Я не жадний, чуєш? Ну,
Можна змиритись із втратою.
твої проблеми. Так, ми зараз з вами быстро копаємо алмі.
Ми завжди цінуємо те, що втрачаємо, живемо під вічною вартою.
Алміки.
Маємо волю, а права не маєм.
Два а, а, чисто.
І хтось мені скаже: а ти що співаєш?
Що лаву поставив.
Де твоя зброя? Народ підіймаєм!
Так, о, два алмаза і кір.
Я просто перезаряджаю набої, а ти коли хочеш, зі мною співай.
На, бери. На, бери.
Так, я люблю Україну.
На, бери.
Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну.
Все, оце, і все.
Свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, і є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Так. Так. Ще один, ще один, ще один. Yes, yes. Ей, чому мені не дали? Чому мені не дали? Що? Що тут якось не тут пацана? О, наконец. Це, наверное, мене аж судьба була. Спеціально. Я не на середині, так що в мене шанс виграти в мене сверхнизький. Так, я... Так, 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 так.
Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити.
Чаруємо тут, чаруємо. Чаруємось. От бачу один це круто, це круто, це круто.
Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити.
Защита. Подводник.
Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю.
Невидимость. Ой, невидимость.
Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Такі круті, що прям капець. Такі модні, що капець. Строїмось. Там уже, наверное, магічний сундук буде відкритий, там сверхвещи ми їх не переможемо. Мене ж не перемогли. Фух. Ох, да, і на такому моменті ми будемо закінчувати. Да, бо я ж предупредив вас, що недовго. У нас на счету один проіграш і один виграш. Ну нічого. Ми, ми все-таки скоро будемо, може, мастерами. Ну, я підчеркую, може. Так, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім удачі, всім пока. Делитесь цим відео з друзями. Пока-пока.